У Житомирі відбувся триденний чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту. Вже сьомий рік поспіль ці змагання приурочені пам'яті Володимира Герговського, колишнього начальника головного управління МНС в області, який і сам приймав у них активну участь.
Кожен рік проводиться такий турнір. Сьогодні в нас СДПЧ, завтра будуть ППЧ, професіонали змагатися. Це змагання проводиться для того, щоб для популяризації першого пожежно-прикладного спорту, для підготовки особового складу.
Перший день змагалися команди дружин юних пожежних. Юнакам довелося долати 100-метрівку із перешкодами, сходити по штурмовій драбині у вікна навчальної башти та найцікавіший третій етап – пожежна естафета. Найсильнішою виявилася команда юнаків із Бердичівського району.
Своєю майстерністю спасаєте життя людей. Тож хочеться, щоб сьогодні ви показали себе саме в тій якості захисників, тих якісних помічників нашому народу, нашим людям. І, звичайно ж, щоб менше у вас було викликів, тому що ми розуміємо, що будь-який ваш виклик пов'язаний із якоюсь небезпекою.
Наступного дня свою майстерність показували представники державних пожежно-рятувальних частин області. Серед професійних рятувальників першість посіла команда першої державної пожежно-рятувальної частини міста Житомир. В останній третій день змагань за кубок боролися працівники професійних пожежних постів області. У наполегливій боротьбі золото здобув 29-й професійний пожежний пост селища Довбиш Баранівського району. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.